Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні в нас фінал. Нам треба перемогти Каліба. Тільки спочатку заберу гримника. двісті? М-м, непогано. Так, фінал, фінал, як я цього очікував. десять косарків, нічого собі. Погнали.
Алло. Да черт, всего одна гонка, это не повторится. Не вздумай, мы же договорились. Еще один шанс, клянусь, что все будет. Ты! Чума на мою голову! Я тебя уже бил и еще побью! Давай к барьеру! Здесь и сейчас! На линию, пес! Ты понял меня?
The crooked letter L to the Y to B. Uh, double O G to the Y is me. Okay. G.
Так, і навіщо було телефон розбивати? У нього понтяк. Педаль до полу. Погнали. Скільки? п'ять кіл. п'ять великих кіл. Та ви жартуєте. Оце він фінал. Бувай, Каліб. Бувай. Так, він мене навздоганяє трохи. Ні, він наздоганяє мене. Цей Каліб. Сюди. Ідеально зайшли в поворот. А він <laughs> тою стороною поїхав. От невдаха. Лисий невдаха. Нічого собі. Треба бути дуже уважним. Ось так. Крізь фонтани. Майже ідеально. Я не знаю, скільки одне коло тут триває. Можливо, дві хвилини. Дві-три хвилини, можливо. Так.
Майже дві хвилини. Ну, дві хвилини приблизно. Так що десь швидко, можливо, за п'ять-шість хвилин ми впораємося. Хоч, хоча сумніваюсь, ну, сім, може так сказати. Дощик пішов. І він мене заганяє. Ні, я відриваюсь добряче. Так. Прискорюємось. Блін, оце фургон влетів. Давай, давай, розвертайся, розвертайся. Я ще й фургон перекинув. Так, ідеально пройшли між фонтанами. Так що, ось він фінал. А яка буде наступна гра, ви побачите. Так, прискорюємось. Прям ідеально. Ось так. Уже третє коло пішло. Так, прискоримося, як боляче було. Так. Прискорюємось. Ось так.
На цей раз повезло. Блін. Тепер з фонтанами не повезло мені. Прискорюємось. О, прям ідеально. Прискорюємось. Тепер у нас четверте та передостаннє коло. Прискорюємось. Давайте зараз перевірю, чи йшов запис. Так, я перевірив, запис йде. Бо вдруг я збережусь і все, як сказати. Потім все спочатку довго починати. Якщо я не запишу, а воно збережеться і потім як там воно буде. Так що між фонтанами ось так проскочили. На десять секунд я відриваюсь від нього. Прискорюємось. Блін, боляче. Так, уже останнє коло. Уже останнє коло.
Так, прискорюємось. Так, піднабираємо нітро. Ну, не нітро, а закис азоту. Ось так. Все добряче його піднабрав. Калеб, Каліб у когось врізався. Блін. Ох, пікап. Давай на колеса, на колеса. Він мене наздоганяє. Прискорюємось. Ось так. Скільки? двадцять дві секунди максимум, наскільки я відірвався. Все, перемога. дев'ять хвилин сорок три секунди. Даже більше зайняло. Скільки? п'ять кіл. На, на двадцять одну секунду я відірвався від нього. двісті репутація і грошовий пир-, приз десять касариків. Зберігаємо.
Вот это гонка! Это было офигенно! Просто не верю! Ах ты черт! Ты всех сделал! Ты всех сделал!
Вітаємо, давайте прочитаємо. Мої вітання, ти пройшов гру. Ти відкрив усі можливі точки на кар-, на мапі міста. Тепер ти можеш повернутися в гараж і пройти деякі Собиття своєї кар'єри заново. Все. Ми пройшли цю гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що будемо на цьому вітатись. На рахунку в мене майже двісті касарків. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, натискаємо на дзвіночок, щоб дізнатись першими про нову гру, яку я буду проходити на цьому, на своєму каналі. Так що, хто п'є чай, приємного чаювання, хто їсть, приємного апетиту. Так що, очікуйте мене в новій грі. Я вам всім бажаю гарного настрою, всього, щастя і бувайте!